Всім привіт! Nissan Leaf в комплектації Tekna, 16 рік, 30 кВт, 80 тисяч пробігу, свіжо пригнаний з Швейцарії на максимальній комплектації Tekna. Ну, немає кругових парктронів, але все решта в автомобіля присутнє. Що маємо в комплектації? Легкосплавні диски, топові, як для Nissan, фари. Ну, наскільки я розумію в цих автомобілях, камери 360, безключовий доступ. Далі притонований по заводу задній ряд. Ну, це те, що ми зовні бачимо. Далі отакі бризовички заводські присутні і попереду, і позаду. Далі складання, регулювання, підігрів зеркал, я вже сказав. Тут 4 електросклопідйомники, топова акустична система Bose, шкіряний салон присутній, шкіряне кермо, круїз-контрол, підігрів керма, два порти зарядки, CHAdeMO і звичайний. Звичайний порт зарядки на 32 ампер часа, тобто, в принципі, досить швидко можна заряджати і від звичайної зарядки, і також є порт CHAdeMO, який приймає 50 кВт на борт, тобто на швидкій зарядці Fast Charge ви можете зарядити цей автомобіль за якихось, ну, скажімо, я зараз вам все продемонструю, 36 хвилин у мене вона задувається до повного. Що ще є? Навігаційна система, звичайно, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер. Ну, ці всі моменти, я думаю, що це по умовчанню. Присутній датчик світла дощу, підігрів задніх сидінь, підігрів передніх сидінь. Ну, автоматична коробка передач, хто не знає. <laughs> Я так вирішив пожартувати. Притонований задній ряд. Не фарбована машина, фактично, я скажу, що около ідеальному стані автомобіль. Що під капотом маємо? Ну, перше, маленький капот. Ми маємо CHAdeMO, не всіх ліфів є. І тут є в нас 32-амперний порт, тут 50 кВт порт. Далі, тут в нас двигун. В принципі, тут нічого такого немає. Звичайний двигун, звичайний акумулятор на 12 вольт, хто не знав, він тут також присутній. Це рідина, яка охолоджує. Тут також є, в принципі, для людей, не знаючих, як виглядають двигуни, вони можуть подумати, що це звичайний автомобіль зі звичайним двигуном, і майже фактично вони нічим не відрізняються. І так дійсно можна зрозуміти, тому що все дуже і дуже схоже на двигун звичайний, на двигун внутрішнього згорання. А повністю не фарбований, з некрученими елементами по крилах, по капоту. Тобто у нас автомобіль в оригінальному окрасі, з оригінальними по кругу вікнами. Чистий 16 рік, третій чи четвертий місяць, я щось і не пам'ятаю. Сох, батареї 81 Відсоток. Мало, багато, не хочу про це говорити, тому що 4 автомобілі, яких я вибрав, 30 кВт ліфа, 3 з них з Америки, один з Нідерландів. Я подивився в різних регіонах. В мене сох не далеко не найменший. В деяких тридцятках є, які припливали з Штатів, і по 62 сох. Чому? Тому що машина півроку фактично не заряджається. Як потім відновляти той сох, я не уявляю. Ну, це вже таке демагогія. Не нахвалюю цю машину. Деградація батареї Nissan Leaf 30 кВт в середньому 3,5% в рік. Скільки він проїжджає для тих, хто не дивився попередні ролики? Значить, найбільше в супереконом режимі 65-85, без кондиціонера на круїз-контролі 213 км він мені проїхав. В адекватному режимі з кондиціонером, значить, я вам покажу, ми їздили з сім'єю, замок такий є під гірці, ми проїхали 123 км ним, з вімкненим клімат-контролем на 22 градуси, і машина показує 48. Це знову ж таки з розрахунку клімата, тобто 160 вона проїде. Яка середня швидкість в мене була? Я їхав на круїзі 85-90 км. Тобто, в принципі, як де? Десь 85, десь 90. Що дивно? Дивно, що карти показують українською мовою, пасіки, козин, все повністю, але сама мультимедіа управляється з англійською мовою, і тут немає ні кацапської мови, ні російської, ні української. І поки що я їздив до хлопців, які займаються ліфами, вони кажуть, що на 16 рік поки що не знають, як прошити. Тому така ситуація. Комплектація тут, ну, я вважаю, що крута, як для ліфа. Ми маємо весь набір опцій. Це Nissan Leaf Tekna. Не знаю, що в цій кнопці ще може стояти. Напевно, відключення парктроніка, який тут не стоїть. От єдиний, який немає. Що я по ньому робив, друзі? А нічого. Заряджав і докупив коврики, зробив легке полірування пастою, просто оновив фарбу на кузові. Тут є повністю вся сервісна історія. Він-код я також вам продемонструю. Купив коври, попилососив і нічого робити не треба, бо машина в класному збереженому стані. Два ключі вона має, безключовий доступ присутній в неї. Збережений, хороший, адекватний нісанчик, який ще проїздить, я вважаю, і зекономить не маленькі цифри по фінансам, по бюджету. Ціна, друзі, ціна автомобіля на віддачу 15 800 доларів. Два ключі отаких. А на авторія буде закинутий 16 400. Ну, це для тих, хто хоче торгуватися. Я сторгуюсь, звичайно що, але ну, треба мати предмет, на що торгуватися. Тут на що можна поторгуватися? Є оця подряпинка.
Прокапавши її два рази і полірнувши, її фактично не буде. Кузов в неї повністю не фарбований, гума літо адекватна, легко. Гальмівні диски фактично нові передні і фактично нові задні диски на ній стоять. Далі покажу, ще десь є подряпинка на задній арці. Мікро-мікро. Ось тут, бачите? Знову ж таки, не вважається проблемою для автомобіля, який має вже, ну, по факту, 6 повних з копійками років. Це капається і легко полірується, і її не буде. Оце такі два предмети для торгу. Задній бампер, незважаючи на те, що немає парктрона, адекватний. Камера 360, я вже говорив, присутня. Далі акустична система преміальна Bose, це підсилювач тут встановлений. Тут у нас є зарядка від звичайної розетки. Роз'єм я переробив, переробляв, до речі, я його сам. На жаль, відео не збереглось, як я переробляв роз'єм. Але, в принципі, сказати, що тут є щось складне, якщо ви вмієте володіти паяльником. Тут найбільша проблема – це перепаяти датчик температури, тому що якщо ви не перепаєте датчик температури, який стоїть в самій вилці, від запобігання перегрівання, то у вас буде горіти поломка самої зарядки. Вона заряджати буде, от, але буде горіти помилка. Заземлення – це окрема тема, знову ж таки, для ліфа в домашніх умовах. Тут є, ну, невелика м'ятинка. Я її нічого не робив би, або просто присосочкою отак легенько потягнути. Можна навіть в домашніх умовах також, хто хоче. Салон. Коврики Ева майже в ідеальному стані, я би сказав. Ну, я не бачу тут претензій, щоб можна було до нього за щось прицепитись. Карти, все. Ну, якісь мікросліди експлуатації, ну це дуже мінімальні сліди експлуатації присутні. Отака машина. Друзі, давайте підсумуємо, що це за автомобіль. Перше, 16-й рік, 30 кВт, Nissan Leaf Tekna, ціна 15 800 на віддачу. Що маємо в комплектації? Легкосплавні диски, безключовий доступ, складання регулювання підігрів зеркал, топові фари, камери 360, заводське тонування заднього ряду, шкіряне кермо, шкіряна ручка. Ой, ручки немає, <laughs> перепрошую, шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль, 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів зеркал, топова акустична система Bose, шкіряний салон, підігрів передніх, підігрів задніх сидінь, карти України присутні, запас ходу середній в такому економічному режимі реально 85-90 на круїз-контролі з вімкненим клімат-контролем на 22 градуси. Я думаю, це сміливо 160 км, 150 розраховуйте літом.
В міжсезонні, коли не потрібен клімат, 170 розраховуйте. Зима, кажуть, 110, 130, ну не знаю, правда, неправда. СОХ 81 батареї. Швидка зарядка Чадемо, 32 амперна звичайна зарядка. В комплекті в нього, на жаль, тільки 8 амперна була. Заряджається він до повного досить довго. Тобто, в принципі, якщо купувати безпечну зарядку, то зараз на даний момент це десь 9 тисяч гривень на 6 кВт. Мені пропонували на 6 кВт годину. 9 тисяч гривень – це безпечна зарядка, щоб вас, ну, не дай Бог, не вдарило струмом. Це зарядка, яка буде рятувати, буде вибивати, в неї всередину вмонтовані всі системи безпеки для того, щоб не вдарило струмом нікого. Тому так, тому що, ну, безпека на першому місці. Отакий ліф. Знаходиться він зараз місто Рівне. Навіть не Рівне, це Дубно. Дубно, між Дубном і Радивиловом. Таке село Козин. Хто знає, по дорозі їздите часто, траса Київ-Чоп. Заїжджайте, покатайтесь. По ходовій якийсь є мікростучок, я його ще не перевіряв. Мій майстер постійно зайнятий, не можна до нього потрапити, а їхати в Рівне на діагностику, ну, трошки задалеко. Хоча я дуже часто ним там буваю. З моменту купівлі цього автомобіля в Швейцарії в Україні я вже проїхав ним 3000 кілометрів і зекономив 7 тисяч гривень. Чому не залишаю собі, якщо все так класно, все так супер, все так добре? Друзі, ну, на жаль, нема в мене приватного будинку і паркомісця. Тут в селі я собі спокійно заряджаю і до кінця літа я його продавати не маю наміру. Ну, в принципі, до 15 вересня не мав наміру. Зараз виставляю, покажу вам фарбу швиденько. Так, по декілька пробивань. Бачите, видно, що ми полірували його не сильно, тобто легенько, для того, щоб просто поновити колір і мікро-мікро подряпинки там під ручками кругом позабирати. Повністю оригінальний окрас. Досить хороший шар фарби в Nissan. Я не знаю, помітно, непомітно. Помітно. Жоден елемент не фарбований. Я швидко не буду там вас затримувати багато, бо ну, ці двері потребували меншого полірування, тому що у них все було нормально. Тут трішки більшого.
Ну, все, не фарбований, ще дах залишився пройти. Так, ну, я ще тут для вам можу показати, це арочка, дах, сотка, 79, 71, ну, такі показники, 95. Все, друзі, Nissan Leaf, комплектація Tekna. Ціну ви знаєте. Телефон в описі до відео. Де мене знайти, ви знаєте. Додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram, там є всі свіжопригнані машини з Європи. Кого цікавить на замовлення, індивідуально пригнати якийсь автомобіль. Не за низ ринку, тому що не хочу братися за низ ринку в плані того, що люди за низ ринку автомобіля хочуть, а на компроміс йти майже ніхто не хоче. Тому зважайте, що якщо низ ринку хочете придбати, треба йти на компроміси. Йти на компроміси — це означає, має бути щось фарбоване, має бути або більший пробіг. Це не означає, що стан автомобіля буде поганий. Бушний автомобіль є бушний автомобіль. Тому зважайте на це, не можна привезти всім нових ідеальних машин бушних. В такому стані навіть як Nissan, щоб не було жодного фарбованого елемента, навіть бампера не фарбовані в автомобіля. Ну, їх не так і багато є. Тобто так, вони є, але для 16-го року 6 років проїздити без фарбованих елементів — це теж немало. Дуже багато автомобілів свіжих років вже ці всі моменти мають і вони присутні. В чому плюс Ліфа? Це фактично от повноцінний, нормальний, великий, я би сказав навіть великий хетчбек. З великим багажним відсіком, з нормальною кількістю місця для задніх пасажирів. Його там достатньо абсолютно. Для трьох без проблем це повноцінна п'ятимісна машина з багато місця попереду, комфортна, м'яка машина на кожен день, для міста, для того, щоб доїжджати, наприклад, до 50-60 км на роботу і назад, якщо так потрібно. Ну, але ідеально це 30 до міста жити і на ньому, в принципі, приїхав в місто, виконав всі потреби по роботі, повернувся спокійно, щоб не думати ні про які там економії в плані не вмикати клімат, не вмикати зимою підігрів салону. Ну, або мінімально вмикати для того, щоб не жерло багато електроенергії. Ну, це теж такі є мінуси електрокарів. Все, друзі, всім добра, всім пока.